БТР-70, який вже тривалий час перебуває на озброєнні рівненських військових, днями отримав друге життя. За цей час вийшли з ладу його мотори та ходова частина. Місцеві умільці повністю перебрали два двигуни, які повинні працювати синхронно, замінили мастила, полагодили ходову та додали технічних захисних новинок.
Технічно таку новинку зараз поширено, це рештування, наварили відповідне рештування, все згідно креслень, все згідно цього. Зараз ну, досить активно використовується при захисту від кумулятивних снарядів, там, з ручного протитанкового гранатомету і так далі.
Кошти на ремонт техніки збирали усім миром. Чимось допомогли місцеві підприємці, решту зібрали самі небайдужі рівняни. За 2 тижні майстри одного з автосервісів змогли і технічно оновити бронетранспортер, і навіть відшукати необхідне креслення для протикумулятивного екрану й виготовити його.
Люди не бояться роботи, вони готові допомагати військовим і вони, ну, залюбки це роблять. І що дуже приємно, більшість з них принаймні бажають залишитися інкогніто і просять не називати їх імен і не хочуть позувати перед камерами, але насправді, як на мене, їхню працю треба знати в першу чергу.
Аби продемонструвати результат роботи, БТР проїхався центром Рівного, а затим вирушив у військову частину, звідти ж на передову. Тим часом волонтери запевняють, що це лише перший досвід такої співпраці і вже є домовленість про ремонт іншої військової техніки. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.